Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Ззаду мене DongFeng 244 GD2 і такий же аналогічний DongFeng 244 G2U. Яка між ними різниця? Тобто тут просто додали букву У, і це вже зовсім інша техніка. Давайте їх оглянемо і порівняємо. Першочергово візуальний вигляд. Ми бачимо, що тут побільше противаг спереду, тобто це плита на 20 кг, і тут їх 6, тобто 120 кг маємо спереду навантаження, тут 4 таких плити, тобто 80 кг. Ось. Чого б це, невідомо. Далі. У нас тут є ось такий зверху гребінець на капоті, там немає. Можливо, він тут теж, по ідеї, мав би бути, тільки його не прикрутили. Не виключений фактор. Ось, давайте глянемо на гуму. Тут 6,5 на 16 передня, тут аналогічно. Задня, я думаю, буде так само. 11,2 на 24, тут вже так само. Ось, по салону давайте оглянемо. Хоча ні, стоп. Передні мости ще ж можна подивитися. Бачимо, яка конструкція, який потужний класний передній міст, як продумано все зроблено. Ось. І з цього боку аналогічно так само. Тут відмінностей в нас немає. Ось, давайте глянемо салон тоді з обох сторін. В цілому, як ви бачите, і по освітленню, по зеркалах відмінностей нема. В них ідентичні приборки, в них ідентичні органи управління, 4 передачі. Потім у нас є підключення ведучого передка, вал відбору потужності на 1540 обертів, управління електронікою, все, всі ті самі джойстики. І реверс абсолютно аналогічно. Одинакові в них сидіння, але всі відмінності починаються вже тут позаду. Того, що приставка У означає удосконалений навісний механізм. Ось він має вже в нас два гідравлічних циліндри. У нас окремо тут по-іншому виведені два комплекти гідровиходів. Ось, ну і в цілому вся конструкція дещо видозмінена. Також більш продуманий фаркоп у нас тут є, наприклад, на звичайній моделі це виглядає ось так. Все інакше, більш як у дешевшого сегменту техніки. Тобто там один гідравлічний циліндр, всередині він прихований, меншої потужності виноси, не уварені, не підсилені. Ось такий фаркоп виносний, інакший зовсім, і один комплект гідровиходів. Тобто тут все набагато доопрацьованіше. Ось і що там витримує 450 кг навантаження, то тут уже і всі 800 і близько тонни воно зможе підіймати, так як вдвічі більше потужності. Два гідравлічних циліндри і самі пера також у нас йдуть усилені.
Ось такі відмінності. Щодо техніки, то давайте перейдемо до цього моменту. У них двигуни одинакові, коробки так само. Так, маркування. Окей. Так. <clears throat> Двигун тут ZN390T, трьохциліндровий, рядний двигун, безпосередній вприск палива. Ось все по стандарту в кращих традиціях китайської техніки. А тут, до речі, КМовський двигун. А все ж таки вони відрізняються. Ось що, дивіться, тут більша головка набагато. Ось, хоча циліндрів все одно 3. Але тут ще додатково, бачите, ось, як ніби під четвертий циліндр є місце, але ні. Тобто це зовсім інакший двигун. Також вони відрізняються, виходить, і двигунами. Ось, ну, КМовський ми то знаємо, що це таке і з чим його їдять. А це трошки інакша вже історія. 25-й рік, другий місяць, випуск самого трактора, а двигуна, ну, також 25-й рік, перший місяць. Ось тому це навіть більш нова модель, ніж би ми могли собі подумати. Оце цікаво. Ось, ну і по управлінню навіскою ми також бачимо, тут є вже відмінності. У нас тут цілих три рычага іде на гідравліку. Ось, і вже з лівого боку стоянкове гальмо. А тут у нас стоянкове гальмо знаходиться там. І тільки один рычаг управління гідравлікою. Ось сам гідророзподільник також відрізняється. Тобто, ну, реально допрацьований, дооснащений, більш продуманий міні-трактор. Саме з приставкою У. Давайте затестуємо звичайну версію на старому двигуні. Ось, до речі, по салону також оглянемо. Тут ще такий цікавий руль, який такий більш має довгий винос вперед до водія. Аварійка, пульт управління світлом, ось такий. Підсвітка вимкнути, ближній і дальній, повороти. Це у нас має бути сигнал. А, ні, це вмикається задній ліхтар. Да. І тут саме ще блок з запобіжниками знаходиться. З цього боку у нас іде зчеплення, роздільна педаль гальм, зручна, що окремо ними також можна адекватно користуватися. Акселератор. Ось, і ножна педаль для блокування заднього диференціалу. Ось, коробка передач, 4 передачі, стоянкове гальмо. Тут у нас знаходиться ручний газ, ось така кришка на вал відбору потужності, якщо ви ним довгий час не будете користуватись, управління гідравлікою і бачок для інструментів. Давайте оглянемо приборну панель, як вона запускається.
Тут у нас є датчик палива, тахометр, мотогодини. Тут у нас внизу лампочки, які повторюють основні якісь показчики і помилки, можуть показувати. Тут також температура охолоджуючої рідини. Ось навіть тут ми можемо бачити, що якщо у нас буде увімкнений передок, ми будемо це бачити потім. Ну, тут дуже багато насправді, а ну ще раз, різних показчиків. Бачите, скільки всього є. Запускаємо. Так, сидіння ми тоді здвинемо вперед трохи. Хтось дуже потужний на ньому їхав. Як це зробити правильно? А, все, я поняв. Треба нажати. Чи ні? Ясно. Коротше, мабуть, не вийде. Окей. Тоді реверс назад. Перша передача, це в нас має бути повишена. Да. Аварійку. Виворот вліво. У нього дуже класний виворот, один з найкращих взагалі, який тільки може бути. Нагадую, що це ж є передній міст і такий класний виворот в техніці. Це гарний, це дуже гарно, бачите, як класно. Тепер давайте оглянемо наше світло, фари спереду. Ось це у нас просто підсвітка, це у нас ближній, це у нас дальній. Ось. Ось таке в нього світло. Давайте його поставимо на місце. Глушиться він з окремого рычага і все. Да, дуже, дуже подобається саме DongFeng в керуванні. От ти не відчуваєш, ніби ти не на тракторі, а на більш якійсь приємній техніці. Ну і виворот тут максимально крутий. Ось то, що у нас тут рычаги управління керування знаходяться за мостом, якраз таки це дає свій результат. Ось підійде така техніка вже навіть для більших господарств, ось, а і для невеличкого поля спокійно. І побачили, яка різниця Між цими двома моделями, я думаю, вона суттєва. А вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.